Віра. Боже мій, я твердо вірю і визнаю все те, що Ти як відвічна правда об'явив, і чого нас свята Твоя Церква вірити навчає, бо Ти ані сам помилитися не можеш, ані нас не можеш впровадити у зло. У тій вірі бажаю жити і вмерти. Надія. Боже мій, я твердо надіюся, що задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя, Ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут, на цьому світі, виконував Твою волю та цим заслужив собі на вічне життя в небі, бо Ти нам прирік це дати і вірний єси в додержанні обітниць.
Любов.
Боже мій, з цілого серця мого люблю Тебе понад усе, бо Ти є безконечне добро, гідне найвищої любови. Ти моє вічне щастя, а з любови до Тебе люблю всіх ближніх моїх, як самого себе. Боже, даруй мені ласку любити Тебе щораз то більше. Амінь.